Доброго дня, шановні учні! Сьогодні е, ми продовжуємо робити ранкову зарядку. Я е, займу трошки більше сьогодні часу на е, поспілкуватись з вами. Я вас прошу, я все розумію. Не кожного е, дня нам хочеться займатися фізичною культурою, е, якісь робити фізичні вправи, але я вас прошу, я вас закликаю, приділяйте себе, е, приділяйте собі час. Хоча б п'ять-сім хвилин кожного дня на рухливу активність. Не обов'язково це якийсь спорт, не обов'язково це фітнес. На вулиці прогулялись п'ятнадцять хвилин, просто пройшлись. Старайтесь е, більш е, проводити активну час, е, активну частину не життя, дня активну. Багато казати не буду. Сьогодні ми робимо розминку і згибання, розгибання, руку в упорі лежа, трошки е, зробимо вправу на силу. Е, від, е, згибання, розгибання рук в упорі лежа будемо робити небагато, два, два підходи по п'ять разів, і на сьогодні все. Е, я ще раз вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається, натискайте дзвоник, е, коментуйте. Я вас прошу, будь ласка, якщо вас, вам щось не подобається, або ви хочете щось е, привнести своє, я тільки за. Я тільки за. Тому я ще раз вам кажу, я коментарі не, ви, не відключав. Ви можете коментувати. Мені потрібен з вами, е, з вами зв'язок. Тобі, що я маю на увазі? Не тільки я зараз кажу або щось роблю, ви повторяєте. Я хочу, щоб ви щось привнесли своє. Е, якщо вам щось не подобається, це, це, це добре. Це дуже добре. Але я повинен це знати. Напишіть мені в особисті, напишіть мені в коментарях, якісь у вас є не, не обов'язково зауваження, пропозиції або щось. Тому я, я повинен знати, е, подобається вам, не подобається, може щось е, зробити мені трошки інакше. Не те, що, що зовсім все змінити, а щось мені е, більше приділяти уваги, е, припустимо, я зараз е, припускаю, більш якісь е, актив, більш активних е, вправ на розтяжку, на силу, на витривалість, на гнучкість.
Напишіть мені, будь ласка. Все дуже добре. Можете в особисті, не обов'язково коментарі комент, коментувати. Розпочинаємо. Все робимо спокійно. З верхніх кінцівок поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять. Повороти голови вправо, ліву сторону. Продовжуємо. Раз, спокійно. Два, дуже добре. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Ліва рука догори, два прогиба лівою, два прогиба правою. Два прогиба лівою рукою, потім зміна положення рук, два прогиби правою. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, невелика амплітуда. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. Не забуваємо техніку безпеки, робимо все спокійно, обережно. На раз, два, руки перед собою, на три, чотири випрямляємо спокійно. Поїхали. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Спокійно, без ускорення. Поїхали. Руки в сторону, до себе. Поїхали. Спокійно, спокійно виконуємо. Раз. Три, чотири від себе. П'ять, шість, вісім до себе. Раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. До себе. Раз, два, пробачте. Три, чотири. Дуже старанно виконуєте. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне. Раз. Повторення. Два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Поїхали. Раз. Три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно виконуємо.
Без різких рухів. Раз, два, ух, ноги на ширині пліч. Три, чотири. Дуже добре, старанно виконуєте. П'ять, шість, ух, сім, вісім, дев'ять, десять, ух, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Спокійно <coughs> виконуємо. Раз, <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ноги на шині п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири руки на пояс, чотири нахили тулуба вліво, потім на п'ять, шість, сім, вісім, чотири нахили тулуба вправо. Без різких рухів, руки на пояс. Ноги на шині плеч. Розпочинаємо. Раз, в ліву сторону, два, три, чотири. Без різких рухів в іншу сторону спокійно. П'ять, перекатуємося, шість, ух, сім, вісім. Продовжуємо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ноги на шині пліч. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині, десять нахилів к правій, к іншій нозі. Спокійно робимо, без не, не, не робимо, стараємось тягнутись якомога нижче, но не обов'язково торкатись підлоги. Поїхали. З будь-якої ноги розпочинаємо, потім переходимо до середини і до іншої ноги, з якої вам буде зручно. десять нахилів разом зі мною. Коли, коли робимо, коліна не згибаємо. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, якомога нижче, три. Не обов'язково торкатись ладонями. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. десять разів на носки встаємо, без різких штовхів, і спокійно перекатуємось на п'ятки. Разом зі мною, якомога не вище. Не обов'язково е, руки тримати на пояс. Поїхали, якомога вище. Стаємо. Раз. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Раз. На носки стаємо спокійно, без різких рухів. Два. Без штовхів різких, я це мав на увазі. Підтягуємо носок на себе. Два. На носки стаємо спокійно, якомога вище. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо.
Чотири. Добре, добре, молодці. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Стягнемося якомога вище. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе спокійно. Сім. На носки стаємо спокійно. Без різких штовхів. Вісім. Якомога вище. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Спокійно. Дев'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Дев'ять. І наостанок стаємо на носки якомога вище. Десять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Десять. Робимо два підходи. Згибання, розгибання рук в опорі льожа по п'ять разів. Відпочинок робимо собі, даємо сім, сім приблизно десять секунд. Коли робимо, згибаємо е, локті, згибаємо в сторону, е, в сторону ніг. Дівчата можуть робити від колін, я маю на увазі спина і попа дивляться рівно, роблять дівчата ось таким от чином, я маю на увазі. Від під, е... Ми з хлопцями робимо спокійно. Приготувались. П'ять разів. Раз. Два. Дуже добре. Три. Чотири. І п'ять. Даємо собі відпочинок, як я і казав, сім-десять секунд. І ще один підход по п'ять разів. Спокійно робимо на видохі. Коли робимо видох, опускаємось. Вдох на початку нашої вправи. Приготувались. Раз. Два. Три. Дуже добре. Чотири. Спина і попа рівно. І наостанок п'ять. Ви всі великі молодці. Не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Не хворійте, займайтесь фізичною активністю, фізичними вправами. І до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре.